Анечка, давай быстріше, поки нікого нема. Погнали? Ну що, будемо цілуватися? Брат, привіт, а який пароль від комп'ютера? Да йди геть. Ага, пойду перевірю. Анечка, скажу чесно, ти класна, блін. Ага, не говори. А там не робоче все рівно. Та блін, братан, просто звали звідси, а? А, щось першого разу не зрозумів, окей. <coughs> Пароль не робочий все рівно. Звалив отсюда, гарбуз. А оси ж малолетка? Да. Зайди до нас в спальню і сфоткай картину. А там це е, Саня з дівчинкою. Да пофіг на неї, просто зайди і сфотографуй. Ага, гаразд, зараз мама сфоткаю. Ти що, Анечка, погнали. Нормально! А що ви робите? Блін, що ти тут забув? Що ти наробив? Мама? Мама? Тварь, галіма! Е, ти живий? Ара. А який все рівно пароль від компа?